З Новим роком вас вітаю! Зичу свят веселих вам. А зараз ми з вами заспіваємо пісеньку.
На нашій на ялинці вогники горять, ми дуже її любимо. Так, так, так. Снігуронька на святі танцює та співа. Ми з нею теж танцюємо. Так, так, так. А Дід Мороз веселий, біла борода, приносить подарунки. Так, так, так.
Молодці! Поаплодували, малята, молодці! Хто це стукає у двері? Мабуть, до нас Снігуренька йде, з нами буде святкувати.
Добрий день, мої любі малята! Зі святом вас вітаю, щастя, радості бажаю. Я Снігуронька білява, по сніжку хожу, мов пава. А завітала я до вас на свято з чарівним дзвіночком. Давайте ми візьмемо чарівні дзвіночки в ручки і вийдемо зі мною потанцювати. Виходьте, дітки, виходьте.
Jingle
Двері в Казку відчинись, Дід Мороз до нас з'явись.
Я веселий Дід Мороз, гість ваш новорічний. Всі сьогодні дітлахи мене в гості кличуть. Дітки, а чому ж ваша ялиночка не горить? Ну, скажімо, 1, 2, 3, ялиночка, світи!
Ні, не світить, а ми ще раз гучніше, малята. 1, 2, 3, ялиночка, світи!
Засвітилась ялиночка.
Шов мороз через ліс, діткам ласощі приніс. Шов мороз через ліс,
Всім ялиночку приніс,
і блищать сніжиночки на гілках ялиночки, і блищать сніжиночки на гілках ялиночки.
Шов мороз через ліс, діткам ласощі приніс, печиво і тістечка, злетим всім на мистечко, печиво і тістечка, злетим всім на мистечка.
Всі готуються. Молодець. Ну, давай скажемо. З новим! Молодець!
Молодець,
Чудова, білесенька
сніжинонька.
Потому что к нам пришел. Молодець! Громче, громче.
Сніжиночка.
Ой, снігу, снігу білого.
Насипала зима, небеса лати, закаланка нема.
Так, дальше. І що тим лісом?
І сонце там, там, де мороз, червоний наконець, а ти батька, особливо нам
Ні.
Малий.
Тихо падає сніжок,
Плете
І летять сніжинки, білесенькі пухлинки. Вітерець подув якраз, закрутив сніжок ураз, закрутив сніжинки, білесенькі пушинки. Полетіли, полетіли, під ялиночку присіли. Сплять мої сніжинки, білесенькі пухлинки. Вітерець подув ураз, і летять сніжинки, білесенькі пухлинки, і летять сніжинки, білесенькі. Що з тобою, зайчик, любий пострибайчик?
Побіг до вас у дитячий сад. Та ніс подарунок, морквинку для малят.
А де ж вона?
Та хитра лисичка вкрала в мене цю морквинку і у ліс з нею побігла. Що мені робити?
Не треба плакати. Не треба плакати, любий зайчик, не треба. Ми ще зараз з тобою в ліс підемо, знайдемо лисичку і заберемо в неї морквинку.
Я лисичка, сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Сьогодні я не буду зайченят ображати, а краще позву їх сюди потанцювати. Ну ж бо, зайченята, виходьте на таночок. Зайчата так.
Так, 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 пострибали всі ось так, гарно лапки виставляли, чобітки всім показали. Так, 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 показали всі ось як. Так, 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 показали всі ось так. Вушками послухали, лапками постукали, тук-тук-тук, тук-тук-тук, лапками постукали, тук-тук-тук, лапками постукали. Ось розбігли зайці, зайці пострибайці, так, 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 так. Ти ж хитра лисичка. Ти навіщо зайчика ображала? Навіщо морквинку в нього забрала?
Я теж хотіла попасти в дитячий садок на свято. Бачу, зайчик біжить з морквинкою, а морквинка в самий раз підійшла мені якраз. Чую в ній сюрприз, Зайченя в садочок ніс. Я сюрпризи теж люблю, мабуть, все собі заберу.
Не потрібно це робити, лисичко. До чого ж ти хитра?
Хитра лисичка, ой, яка хитра, невірно зробила.
Невірно.
Так, так.
А ну, дітки, давайте з лисичкою пограємо, щоб вона віддала зайчикові морквинку.
Так, ми зараз пограємо в снігові кульки.
Не хочу віддавати.
Малята, виходьте, виходьте, пограємо лисичка, ах, хитра лисичка, кидаємо, кидаємо, лисичка.
Давайте в снігові кульки будемо грати. А ну, давайте її закидаємо сніжками. Давайте. Ой-ой, молодці, дітки.
А яка хитра лисичка.
Женя, давай быстріше, быстріше.
Кидаємо, кидаємо, кидаємо.
Ой, які молодці, молодці.
Ой-ой-ой-ой! Добре, добре, малята!
Закидаємо, закидаємо, пограємо з лисичкою, щоб віддала морквинку.
Молодці, малята!
Зиму радісно вітати,
Тра-ля-ля-ля-ля-ля.
плесь, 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 не стій, швидше рученята
Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз.
Ми доріжки
І промели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Купу сніга намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля.
Плесь, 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 не стій, швидше рученята туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята дві. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз.
Один,
Два, три,
ти скоріше підросли. Ой, малята, підросла. Ого, яка вона величезна.
Вона не проста снігуронька, а чарівна. Подивись на неї.
Справді, дідусю, непроста. Дітки, тут для вас подарунки, гляньте. Всім-всім роздай.
А вихователь допоможе снігуроньки. Дітки роздаємо і зайчикам, і
Малята чекають, чекають подарунки. Ой, які молодці! Дякуємо, Снігуронька, дякуємо.
Будь ласка.
Дякуємо.
Ну що, всі подаруночки роздали?
Зараз, дідусю, зараз.